Zhogloworkshop, добрий ранок! Маленьке пояснення. У відео я за допомогою торцювальної пили нарізаю під кутом 5 градусів конусовидні ніжки. Перед тим я нарізав деталей з дубового щита товщиною 20 мм і склеїв між собою. Завдання вони будуть виконувати ніжок кухні, величезної сучасної кухні. Викладаю їх вам на стіл, аби ви побачили, як вони виглядають. Як на мене, дуже навіть прикольні. От можна зараз зблизька подивитися. Як на мене, дуже красиві, гарні, конусні, звичайні ніжки. Не знаю, чи було видно на тому відео. Вилетіла мені одна. Зверніть увагу, яка добра склейка, що по клею вилетіло тільки тут, але вже внаслідок оцього розклеювання. Я коли отак от різав, воно мені отут закосило щось. Коротше, така от жесть. Ну, обійшлось нічим. Все гаразд, рука в порядку. Але от вам будні столярної справи. Зараз я змінюю фрезу, поміняв на 45-градусну фрезу і буду крайкувати ніжки. Класний інструмент фрезер у мене від фірми Makita. Це крайковий фрезер, щоб знімати крайки. Ну, то неправильно крайки, кажуть фаски, але я не знаю, як то походять ті слова. Словом, ось такий от результат виходить. Супер чудово, навіть не треба шліфувати. Просто фантастика. Як це класно, коли ти купив класну торцювальну пилу, ну саму пилку, і класний фрезер з класними фрезами. Тут я відзначаю центр цих ніжок, аби засвердлити туди потай для регульованих ніжок з пластику. Ось вони так от виглядають, ці центри. Зараз я свердлю. Використовую свердло Форснера від Metabo діаметром 22 мм. Отак от засвердлюю. Тут є повільна зйомка, щоб було видно, як стружка утворюється, яка вона класна. Ну все, насвердлив і зараз от показую, як воно все вийшло. Як на мене, чудовий результат. Зараз ви бачите, як я готуюся до свердління тестового отвору для того, аби встановити туди впуст і подивитися, чи він працює, чи це не замалий отвір.
Ну що, судячи зі всього, отвір трошечки замаленький, тому я поставив інше сверло. Тепер 7 мм сверло. <laughs>
Свердлю сьомим і засвердлюю впуст.
Ну що ж, це теж тріснуло, але вже в самому кінці. Думаю, що так і залишаю, бо тоді буде надія.
Засвердлюю сьомим свердлом усі ніжки. Ось результат.
Зараз буду прикручувати впусти. Прикручую своїм шуруповертом Metabo і витратники теж Metabo.
Словом, є супер успіхи, а є, ну, не зовсім успіхи, але в принципі цієї міцності повинно вистачити.
Ну все, накручую ніжки. Чорні пластикові регульовані ніжки в чудові дубові конусні ніжки.
Клас. Готово. Використовував набір з бітами від Metabo, використовував свердла від Metabo.
І шуруповерт від Metabo.